дві тисячі тринадцятий рік є особливим для Української греко-католицької церкви в місті Запоріжжя. Саме цього року греко-католицька громада святкує своє п'ятнадцятиліття та десяту річницю служіння сестер Василіянок у парафії. Бажання створити греко-католицьку громаду в Запоріжжі народжувалося з кінця вісімдесятих років під впливом подій, пов'язаних із виходом Української греко-католицької церкви з підпілля на теренах Західної України. Згадаймо ідейних натхненників у створенні громади – пана Мирослава Симчича, пана Михайла Пелюха із дружиною Любою.
Ми з Любою рішили написати у Львів митрополиту, що нас тут є багато, щоб нам прислали священника. Прийшов деякий час, неділі, може, дві-три, приїжджає отець Андрій, отець Олександр.
Прислали нам двох молоденьких священників, Андрія, Олександра. Ну і почалась наша історія з трьох чоловік, з трьох парафіян.
Відправляти нема де. Ми на квартирі в, в, в Люби відправляли, гуртожитку. До нас потім присоєдинилась Оля Квітка, де то знайшла нас, Оксана, Оля з чоловіком Ярославом. Так помаленьку, помаленьку. І ми, священник отримав на Кремлівській квартиру, і ми там ходили, відправляли. Потім Оля договорилась в Ж К. Ми прийдемо рано Леніна знімемо і відправляємо там.
Я знайшла свою церкву. Я молилася, мабуть, все життя, скільки я тут жила, скільки молилася, щоб Господь дав мені нашу церкву, щоб я могла ходити у свою церкву. І вимолила у Бога.
Є ще таке людське відчуття, своє, не своє. Комфортно тобі там, некомфортно. Люди світоглядно близькі тобі, не близькі. І коли це є відчуття оцього всього, ти, тебе туди тягне, туди хочеш піти, то стає твоїм домом, і люди ріднею. Так що воно дуже добре, що ми це зробили.
тринадцятого лютого дві тисячі третього року Божого в історії греко-католицької громади в Запоріжжі відкривається нова сторінка. На запрошення настоятеля парафії отця Андрія Бухвака приїжджають провінційна настоятелька сестер чину святого Василія Великого матінка Маргарета Гутник та сестра Августина Костик, які разом з отцем і парафіянами розглянули питання потреби служіння сестер у парафії.
Я сьогодні хочу подякувати тим, які були перші, від яких, які справді тоді зуміли виразно так відчути те, що Бог сестер Василіянок чекає тут в Запоріжжі. Сестри мали відвагу, виряджаючи сюди, в нове середовище, в нові умови на працю перших сестер, і розуміли, що то не будуть лаври лише, а то буде тяжка, інколи важка і, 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 і непорівнянно і така незрозуміла для галицьких умов і для тутешніх реалій посвята сестер, але вони через то пройшли.
Моїм баченням давно було перше це, що Україна і церква не закінчується в Галичині, але Україна і церква – це є наша ціла держава, яку ми повинні пам'ятати і, і знати, що ті люди також потребують частинку Бога. Звичайно, проблема була в цьому, що не було людських ресурсів і потрібно було, ну, виходити з цієї ситуації, але все-таки, ну, якби ця потреба тут, в присутності сестер, вона якось, ну, перемогла, якби. І так народилася ця ідея. Це були перші відвідини, але можна сказати, що фундамент вже тут був, оскільки ми не приїхали на порожню, ну, землю, де немає ніякого, ну, взагалі ніякого священника. Тобто ми не приїхали просто так, але ми приїхали вже як база була, оскільки отець Андрій вже тут працював і була зареєстрована громада, тобто ми приїхали якби підсилити цю працю отця Андрія.
Місійна діяльність сестер Василіянок у Запоріжжі почалася двадцять сьомого березня дві тисячі третього року Божого, коли на парафію приїхали сестра Августина Костик та сестра Вероніка Галатан. Протягом цих десятьох років на місійне служіння були також призначені сестра Тадея Нагорняк, сестра Йосафата Цяпало, сестра Єлизавета Вепрук, сестра Юліана Зрайло, сестра Моніка Сиротюк, сестра Еммануїла Майка, сестра Вікторія Навроцька.
Ми приїхали сюди на трьох святителів.
Прийшли в цей будинок, нам показали будинок. З братів ще хтось був з братів, які жили тут перед тим. Ми з отцем Андрієм поговорили. І отець Ян був також. Постало питання, чи ми будемо тут. І ми так з мати Маргаритою подумали, жити є де, нас тут потребують. То будемо. Та й ми дали відповідь, що будемо. Повернулися до Львова. Та ще мала я, знаю, скільки, три тижні, щоб зібратися. Ще шукали другу сестру. Знайшли сестру Вероніку. Та й ми приїхали десь так уже в кінці березня, що ми тут появилися. І дійсно не знали, як то воно буде, але почали бачити, що твориться така сім'я. День за днем люди приходять, хочуть просто бути з нами, просто говорити, питати, чути, як ми сприймаємо, як ми думаємо. І от така родинна обстановка, вона була для мене заохоченням. Ну, труднощі були, були труднощі, але я дивилась на молодих людей. Тут таке було товариство молоді. І ці молоді люди, вони мали велике довір'я до нас. Та дівчатка, хлопці, вони приходили і питалися, та радилися за свої проблеми.
Угу.
І це для мене було таким заохоченням, що люди потребують.
Є потреба.
Свої труднощі то свої труднощі, а люди потребують. І так оце, знаєте, жити для Бога і жити для людей, воно тут дуже тісно-тісно перепліталося.
Для нас то була така велика радість, що є допомога у нашому отцю Андрію, що вони, як дві маленькі свічечки, просвічили нашу дорогу до нашого Господа, який, тим шляхом, який вів нас отець Андрій.
Ну і без того ця допомога була край необхідна.
В моїй уяві богопосвячені особи, там, вони такі поважні, вони мають такий е, досвід життєвий, християнський, серйозний.
Серйозні
І тут приїжджають молоді дівчата з ямочками на щоках, з білосніжними усмішками. Думаю, ну які з них монашки? Тим більше, от потім призначили сестру Вероніку настоятелька монастиря. Боже, думаю, ну яка це настоятелька монастиря? Я, ні, такого не, не може бути.
Дитисько.
І вони потім перевернули всю, от особисто мою уяву, вони перевернули, думаю, як вони тут зможуть, наше таке нехристиянське середовище, невміння наше спілкуватися з богопосвяченими особами. Ми не знаємо, як з ними.
Ані досвіду, ані практики, так.
Ні до... Думаю, ну як вони можуть тут, як їм буде тут взагалі важко, як вони зможуть тут. І вони <laughs> не витримають, я так думала, не витримають.
Втечуть.
Але потім вони не стали такими, звичайно, ну як ми, вони не підлаштовувались під нас. Вони йшли тим шляхом, яким їм дав Бог, як, який вони вибрали, який призначено було їхнє життя. І вони багато дуже змінили.
У служінні людям отці та сестри намагаються прищепити їм любов до життя святими тайнами.
Коли появилися сестри, то вони забрали, можна сказати, дуже багато стали працювати для парафії, і не тільки в фізичному тому розумінні, що, але так само і в духовному.
Вони як рідні сестри, тому що вони теж завжди запитають, як у тебе справи. Якщо ти поділишся якимось своїм горем, то обов'язково вони цікавляться і співпереживають. Це просто видно, ну, від всього серця видно по ньому.
Ну, основна заслуга сестер. Основна заслуга, звичайно, сестер в тому розумінні, що і співати, і як правильно вести себе, і як правильно службу Божу.
Невід'ємною частиною мисійного служіння сестер Василіянок на парафії є катехитичне навчання дітей різної вікової категорії, підготовка до святих тайн сповіді та Пресвятої Євхаристії.
Зустрічі з молоддю включають пізнання Бога через науки, спільну молитву, відвідування святих місць, спільні святкування та відпочинок. Підтримуючи ініціативу Української греко-католицької церкви, діти та молодь нашої парафії брали участь у всеукраїнському конкурсі «Пісня серця» та інтелектуальній грі «Брейн-ринг» на тему «Святі таїнства». У життя парафії тісно вплетені концертні програми за участю дітей, молоді та їхніх батьків. З особливою любов'ю і ніжністю всі шануємо свято Матері. З великою радістю чекаємо на свято Миколая. Ясним світлом Вифлеємської зорі зустрічаємо Різдво.
Я можу себе віднести до категорії е, першої молоді у нас в парафії. От. Тому взагалі життя було таке у нас парафіяльне яскраве, саме молодіжне. От. Значить, спільнота така у нас е, молодь, вона не була якоюсь дуже великою, та? Нас було небагато. Були дівчата, пару хлопців. Все було вперше, все було, було всього мало. Наприклад, ті ж костюми для вистав якихось, цього всього не було. Це зараз уже от допомагають люди і костюмами, і декораціями. А раніше цього всього не було. Сестри старалися як могли. На всі е, концерти, о, на всі свята ми влаштовували якісь концерти, на якісь свята такі або вертеп, до Дня матері обов'язково, навіть е, от неділя була блудного сина, і навіть ми влаштовували колись і виставу теж до блудного сина, було дуже цікаво.
Нам було, ми ж вже були великі, в принципі, дівчата, це було і п'ятнадцять-вісімнадцять років. Влаштовували і танці, нам було <laughs> цікаво і співати, і танцювати, все.
Я не уявляю життя свого без церкви, саме без цього, без виступів також. Це дуже цікаво. І знаєте, от саме церков, ну, християнське життя, воно мені допомагає і в такому звичайному, от і в університеті, і раніше, як я в школі вчилась, також в школі. В церкві я відчуваю себе як в родині, особливо от сестри, вони багато чого от від них залежить, вони такі, як уважні до всіх, до кожного підійдуть, спитають, там, підтримають, як можуть. І, знаєте, вони завжди як знають, що, ну, відчувають, може, якось, що відбувається в тебе всередині, хоча ти цього стараєшся не показувати.
чотирнадцяте червня дві тисячі дев'ятого року вписало ще одну світлу сторінку в історію парафії. До душпастирської праці долучився новоосвячений священник отець Мирослав Романів. У канву місійного служіння сестер Василіянок в Запоріжжі гармонійно вплітаються відвідини парафіян та їхніх родин. Навзаєм сестри вдячно відзначають активну допомогу парафіян.
Я дуже вдячна за те, що в історію мого життя Бог вписав моє служіння в місті Запоріжжі. Коли ми вперше приїхали з сестрою Августиною сюди, то були приємно вражені тим, наскільки парафіяни прийняли нас з відкритим серцем, з такими великими, щирими і безпосередніми обіймами. І, звичайно, що це така була нагода для будування наших стосунків, тому що через різні ситуації ми вчилися довіряти одні одним. Парафіяни пізнавали нас, ми пізнавали парафіян. І я дуже рада за те, що у моєму житті є саме ці люди, які вкладали своє серце у нас, сестер, у розвиток нашої місійної станиці. І мені надзвичайно приємно, що така співпраця є плідною вже тепер. І маю надію, що колись у вічності Господь винагородить все те, чого ми не можемо винагородити тут на землі, а саме за ту любов, простоту, щирість і безпосередність наших парафіян до нас, сестер.
З нагоди свят, як одна велика християнська родина, духовною радістю продовжуємо ділитися за святковим столом. Спільні паломництва зближують, ще сильніше єднають парафію.
Важливим у духовному розвитку греко-католицької громади в Запоріжжі є рух «Матері у молитві».
Потім я зрозуміла, який це важливий рух матерів в молитві. Ви вважайте, він є по всьому світу. От ми були в Італії, бачили, як збираються матері в молитві. Ми були на різних прощах і бачили, як моляться. Ми буваємо на з'їздах матерів там в Донецьку, в Дніпропетровську.
Ми разом молимося за всіх наших дітей, і це я теж відчуваю, що дуже є велика, просто відчуваєш теж цей спокій зразу на душі і співпереживання за всіх, за всі проблеми один в одного. Ну, підтримка, дуже велика підтримка.
Гарним прикладом єдності Вселенської церкви в місті Запоріжжі є спільні богослужіння Української греко-католицької та Римо-католицької церков.
І я дуже рад, що ми, що у Запоріжжі греко- і римо-католики одне. Я знаю, що якщо мене хто питає, скільки католицьких священників в Запоріжжі, то я отець Андрій Бухвак, отець Мирослав, і потім всі ще латинські, що ми всі одно. І коли бачу на вулиці когось з парафії греко-католицької, то це так, я би побачив із, із парафії римо-католицької. Я дуже вдячний Богові, що післав сестер до нас в Запоріжжя. Це єдині сестри, які є в Запоріжжі, тому що православний монастир є женський не в Запоріжжі, римо-католицьких сестер немає, тільки наші василянки, яких я дуже люблю і, і вітаю, і буду молитися, щоб це десять років це був тільки початок, щоб ніколи Запоріжжя не залишили, щоб молилися з нами. І згадую, згадую сестер всіх, які були, і не було поганих сестер, бо некоторі говорять, бо поганих сестер не буває. І це можна підтвердити, дивлячись на наших василянок, що скільки їх не було, всі дійсно з серцем на, на ладоні до людей.
Важливою подією у житті нашої громади стала зустріч із главою Української греко-католицької церкви патріархом Святославом у Донецьку.
Особливим часом для місійної станиці сестер Василіянок у Запоріжжі було навчання у Запорізькому національному університеті сестри Вероніки Галатан та навчання у Бердянському державному педагогічному університеті сестри Юліяни Зрайло.
Чого б я побажала? Глибокої такої зустрічі з Богом. І коли людина так щиро зустрінеться з ним, вона буде десь відчувати ту потребу, не так як з обов'язку, наприклад, що треба піти до церкви, а буде відчувати таку потребу глибшу трошки його пізнати, поспілкуватися, за щось подякувати, за щось перепросити, чогось попросити. Такого Бога пізнати як друга, як батька. Так само і з сестрами, якщо десь вони будуть щиро віддавати себе людям, люди їм, і то тоді буде таке, таке служіння один одному. І того би хотіла побажати. Кажу, якщо вже так десь раз глянув очі Христа щиро і його пізнав, і тоді воно тебе буде тримати, допомагати в житті.
Із пастирським візитом нашу громаду відвідали преосвященний владика Степан Міньок, преосвященний владика Софрон Мудрий, преосвященний владика Андрій Сапеляк, преосвященний владика Богдан Дзюрах та єпископи Римо-католицької церкви, преосвященний владика Станіслав Падевський і преосвященний владика Ян Собіло.
Я взагалі вважаю, що в кожному обласному центрі повинні були бути сестри. Тому що їхнє служіння є виняткове. По-перше, вони жінки, по-друге, в них м'якше серце, по-третє, вони мають більший доступ до жінок і до дітей. Через дітей вони нараз мають е, особливий спосіб підхід до батьків. І сестри, вони ніколи не замінять, е, сестер ніхто не замінить навіть чоловічої статі. Це, це є виняткове, так Бог створив жінку, вона є м'яка, любляча, вона може промовити краще до дітей, діти більше довіряють, вони бачать навіть сестрі як прообраз матері своєї рідної. Тому сестри, я вважаю, в кожному обласному центрі, якщо є наша церква, наша парохія, вони би повинні бути. Праця їх повсякденна не є легка. Я би ще хотів, щоб і навіть за них миряни молились, щоб вони винесли і до кінця життя оцей поклик того служіння духовному, і, і то навіть зростали у святості.
За період розвитку місійної станиці сестер Василіянок у Запоріжжі генеральну візитацію провели мати Альфонса Данович і мати Мір'ям Клара Коваль. Провінційну візитацію провели мати Маргарета Гутник, мати Миколая Ромах.
Ми сьогодні зібралися тут для того, щоб подякувати Богові в першу чергу за те десятиліття, яке наші сестри відбули чи відпрацювали тут, на тих теренах Східної України.
Можливо, що були різні моменти в їхній співпраці, в, їхній, в їхньому співжитті. Але я хочу подякувати перш за все отцю парохові, отцю Андрію, за те, що він запросив сестер Василянок, за те, що він мав відвагу також запросити сестер Василянок і був готовий співпрацювати. І на протязі тих всіх років була плідна співпраця, і дійсно сестри були готові послужити. Також я хочу подякувати всім вам, дорогі парафіяни, за вашу присутність, за вашу присутність не лише на літургії, але за вашу присутність в житті сестер. Тобто настільки тут склалися такі родинні стосунки між вами, що так, якби ви їм стали мамами, татами, братами і сестрами тут, на цих теренах Східної України.
Я собі не уявляю сьогодні нашу церкву без сестричок. То би було щось таке, ми б сиротами себе там відчували. І не, не кожному поталанило, звичайно, мати при приході при парафії сестричок. Сестрички дуже багато роблять, вони створюють ту, той дух, той, ту атмосферу, ту ауру. І, ви знаєте, воно дійсно, цей дім такий, крім того, що він намолений, а він ще тут перебувають люди, які посвятили себе Богу.
Молитва сестер має велику силу, тому що кожна сестра – це невеста Христова. А коли невеста просить Христа, он невесте отказать не сможет.